Вправа 9.30. Подайте у вигляді степеня. Ну що ж, стартуємо. У першому завданні а у п'ятій, що множиться на а в третій, при множенні степенів з однаковими основами ми показники додаємо. Це записувати не обов'язково. Я запишу, щоб ви пригадали. Це буде а в степені 5 плюс 3. І це буде а у восьмій степені. Є. В другому завданні b в сьомій, що ділиться на b в третій. При діленні ми віднімаємо показники. Це буде b в степені 7 відняти 3. І це буде b у четвертій степені. В третьому завданні c у п'ятій до четвертої степені. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. То ми записуємо c в степені 5, що множиться на 4. Це буде c у 20 степені. Є? Четверте завдання m у сьомій, що множиться на m. M це m у першій. То це буде m у сьомій, що множиться на m у першій, або m у степені 7 плюс 1. Це буде m у восьмій степені. Переходимо до п'ятого завдання t в 10, що ділиться на t. T можемо записати як t у першій. Це буде t у степені 10, що ділиться на t у степені 1. Це буде t у степені 10, тоді відняти 1, віднімаємо показники. Це буде t у дев'ятій степені. Переходимо до шостого завдання p у сьомій до квадрату. Це буде дорівнювати p у степені. Отже, при піднесенні степеня до степеня показники ми множимо 7, що множиться на 2. Це буде p у 14 степені. Є? Ну, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Подайте в вигляді степеня. В першому завданні записуємо а у восьмій степені. У другому завданні b в четвертій степені. У третьому завданні c у 20 степені. У четвертому завданні m у восьмій степені. І у п'ятому завданні t у дев'ятій степені. У шостому завданні p у 14. Ну що ж, ось таке просте завдання на дії степенями. На цьому вправу завершено.